Всім привіт! Сьогодні будемо балансувати. Я впевнена, що наступний комплекс буде корисний для всіх. Стаємо на коліна та прямі руки, прес напружений, погляд вниз. Випрямляємо одночасно ліву руку та праву ногу і навпаки. Усім відома вправа ластівка. Опора на одній нозі, іншу випрямляємо назад, руки з корпусом тягнемо вперед. Прес завжди тримаємо у напрузі. Досить цікава вправа. Стаємо на одну ногу, іншу закидаємо на коліно і тягнемо таз назад. Стараємося максимально концентруватися на вправі. Руки тримаємо у статиці, опора на одній нозі, робимо колові оберти ногою вперед, а потім назад. Стаємо на одну ногу, іншу випрямляємо назад. Руки тримаємо зверху, стараємося протриматися по двадцять секунд на кожній стороні. При виконанні вправ тримайте прес у напрузі, адже це наші м'язи-стабілізатори, які допомагають нам краще балансувати. Бережіть себе та будьте здорові!